Пане, пане Роман, по допиту яких свідків ви хотіли тільки що подати клопотання?
Які, ну, та я вам можу їх зачитати кого.
Зачитайте, будь ласка.
І навіть поясню чому. Я весь текст не буду перше. Президент України Володимир Зеленський. Відповідно до матеріалів сторони обвинувачення, саме йому двічі за двадцять четверте двадцять друге доповідав мій заступник про стан ситуації в Харківській області. Та його наказ е, посилався я, відправляючи е, свого заступника до ХОДА. Тобто, ну, є питання до пана президента, він два рази отримував доповідь від заступника С Б У, а не від губернатора. І жодних претензій в нього до е, кінця травня двадцять другого року не було. Тобто, ну давайте спитаємо у пана президента, а що за херня відбувається в цій країні і що ти робиш, ну взагалі? Ну є, вони ж самі написали, він є в матеріалах справи.
Да, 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 да.
Це президент України. Друге, секретар Р Н Б О Олексій Данілов.
Понедельник будет.
От йому третій раз доповідав мій заступник.
Я, я просто, я просто сейчас в Киеве, я не успеваю.
Ну, з тим же самим питанням до, пані, до пана Данілова ми звернемося і спитаємо: пан Данілов, а що взагалі-то відбувалося?
А понедельник работает.
Тобто, ну, тобі доповідає не губернатор, а постороння особа.
Да. Хорошо, если э, если время, а,
В тебе жодних питань не виникло. До кінця травня також не виникало жодних питань.
До трех.
Третє. Екс-голова С Б У Іван Баканов.
Хорошо, тогда
Я вибачаюсь, я виконав всі його накази. У мене повна переписка.
Три хвилини.
я, я просто не мне Олег рассказывал, что он э,
Почекайте, хлопці. В мене повністю вся переписка, переписка вже є сторони обвинувачення. Ну, я які накази не виконав?
Олег катался сюда, тогда да, тогда да.
Я виконав так же, як мої співробітники виконували мої накази, я виконував його накази. Ну, треба допитати, давайте подивимося всі матеріали.
Ага. Все, все запутано.
Е, заступник е, голови С Б У Володимир Горбенко, саме він вже публічно журналістам сказав, що дійсно була команда на евакуацію е, е, регіональних управлінь і на витяжку силових блоків до е, міста Києва, на захист Києва, тому що з Києва здриснули всі, хто могли.
Голова. Все, я давайте понедельник договоримся, ориентировочно после обеда, а, где-то часа на четыре а, подъезжайте.
Наступний головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Саме з Валерієм Залужним я зустрічався в січні місяці, коли стала відома інформація про те, що буде виведена дев'яносто друга бригада.
А сейчас я буду понедельник, у меня время
дев'яносто друга бригада, і е, розговор наш відбувався при свідках, є в мене докази. Давайте пана Валерія спросимо. Ну він же знає, хто залишав цю бригаду дев'яносто другу, хто його, ну, фактично вмовляв і просив, ну, цю дев'яносто другу залишити.
После после обеда. Часика, часика четыре да.
Бо зараз там дуже багато хто розказує, що це Залужний залишив. Так давайте, ну, я думаю, я знаю цю людину, я знаю, що він чесно скаже, як було. Так хай він скаже чесно, що це був Дудін, який зловив його на трасі Київ-Дніпро, Харків-Дніпро, вибачаюся, і де ми спілкувалися. Є і свідки нашої зустрічі, є і текстові повідомлення, і бригада залишилася дев'яносто друга, якої саме з чотирнадцятого по перше березня, з чотирнадцятого лютого по перше березня, її там взагалі не було, не могло, не мало бути. Це рішення Залужного, це він її, ну я просив, я в нього ще просив потім і вісімдесят першу бригаду він мені додав, і дев'яносто третій батальйон, ну по батальйону з вісімдесят першої, з дев'яносто третьої бригади. Та хай пан, пан Валерій скаже, мені ж інкримінують і кажуть про те, що е, Дудін намагався місто ворогу здати. Це яким чином? Залишаючи бойові підрозділи, залучаючи Заходу Україну, е, нові підрозділи, ну я маю на увазі вісімдесят першу бригаду, а дев'яносто третя з Дніпра, залучаючи бригади і виставляючи їх, ну це Дудін намагався здати. Ну так хай пан Залужний прокоментує. Наступний, керівник ГУРМО Кирил Буданов. Так само, в мене повністю передана е, переписка з Кирилом Будановим. Е, ну, він писав на мене листи і присилав групи, які прибули там, ну, за, за тиждень приблизно до початку вторгнення. І саме з цими групами ми працювали з, ну, і до початку, і з перших секунд, не хвилин, навіть секунд, бо вони в мене були, ми з ними працювали. Так давайте допитаємо також Кирила Буданова. Ну, є ж переписка ця офіційна, вона передана, ну, е, фотокопії вона передана. Давайте запитаємо, а що там відбувалося? І знають його хлопці, що відбувалося. І, ну, єдиних два підрозділи Ес Бе У та ГУР, які в Харкові зброю видавали і які з перших секунд почали воювати. Ну, хай прокоментує. Ну, також, я кажу, достатньо доказова база для того, щоб підтвердити те, що він буде казати, або спростувати, якщо він захоче підіграти е, керівництву е, України. Заступник директора НАБУ Гізо Углава. На той час він був керівником, е, тимчасово виконуючим обов'язки е, НАБУ. Е, також від нього на мою адресу лист безпосередньо, ну, всі вони писали на ім'я Дудіна Р В. Лист з проханням залучити групу набушників, які працювали зі мною, які документували пана Синєгубова, пана Терехова на розкраданні гуманітарки. То вони в мене працювали. Давайте пана Гізо запитаємо, ну, чи були ці факти, чи не були. А якщо вони забудуть знову ж, бо я дивлюся, що вже рік пройшов, а ніхто Синєгубова не закриває з Тереховим. Вони там мільйони е, е, дороги будують сто метрів за п'ятсот мільйонів, е, і все нормально. Так, ну, є ж матеріали, воно ж нічого не, не згоріло, нікуди не текло. Так давайте запитаємо у Гізо. Наступний, командувач сухопутних військ Сирський Олександр. Пан Сирський був у мене в бункері, ну, неодноразово. Це той бункер, в якому є е, відео моєї розмови з поліцейським. Там випадково стояли відеозапис. І е, всі, хто там були, також, ну, хтось десь попадав. Я зараз знаходжу це в інтернеті. Так давайте пана Сирського запитаємо, що, що ми йому давали, які ми йому інформацію давали, як він нам дякував, що відбувалося, які команди, яка взаємодія була. Ну, він же все це бачив і руками щупав.
Наступне.
Пане Дудін, вибачте, просимо покинути.
Ну, хвилину, хвилину, хвилину.
Просимо покинути, нам треба для координування вільних слухачів, представників преси, покиньте залу судових засідань для
Я...
Добре, добре. Ідем, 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 ідемо, ідемо.
запобігання проблем з конвоюванням.
На що за забивання?
Ну, конвоювання, нам, я розумію.
Одну хвилинку, дайте, одну хвилину, будь ласка, хвилину ми закінчуємо, добре?
Одну хвилину.
Хвилину.
Народні депутати Костенко, Машовець, Веніславський, Безугла, всі вони були в мене. Ще, ще десь тридцять, ще десь тридцять депутатів, які були, вони були в тому кабінеті, де відео було.
О, Мар'яна. Особливо Безугла.
Ну давайте їх послухаємо. Вони ж отримували всю інформацію, що відбувалося. Голова Харківського апеляційного суду Олена Грошова. Вон, ну, її ж я евакуйовував сюди. Якби я хотів здавати, то, напевно, всі матеріали б я росіянам подарив, а не евакуйовував би, не витягував з України. Прокурор Харківської області Пільчаков. Фактично працювали пліч-опліч, саме з ним зробили. Це єдиний прокурор, до якого є повага в цій країні. Хай розкаже, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень. Е, ну, а також, також інші, не менш цікаві е, люди. Всі вони проходять по справі. Тут не вийде так, що Дудін їх викликає, тому що йому захотілося. Всі ці прізвища є в кримінальному провадженні, в показах свідків і так далі. Тобто сказати суду, що ми не хочемо визивати президента, це не стосується. Як це не хочемо? Ну, мій заступник два рази доповідав кому? Президенту. Президенту. Він учасник цієї історії? Учасник. Так, ну, так само по всім іншим людям, тобто, ну, ну, в такому питанні.
В Америці викликають, і в нас можна викликати. В Америці викликають, і в нас можна викликати.
А? Я також думаю, що як я ж не прошу, ну я ж не запитую, яким фігом ти батькові там пенсію до кінця життя спланував. Я питаю саме питання про е, обставини ті, які мені ставлять у провину. Я не, ну, ну, я жодної провини не визнаю. Від слова взагалі, я ну, кажу, що все було навпаки, все є задокументовано, всьому є відео, аудіо і так далі. Ну, наразі ми е, наближаємось до самих цікавих моментів, коли будуть приходити люди, а ми, ну, вони будуть виступати, а ми потім будемо дивитися відео, аудіо і так далі, те, що відбувалося насправді. Ну, хай весь світ побачить оту брехню, вони думають, що вони зліпили на тому марафоні і воно отак от далі пролізе. Ну, лізло воно в них рік, лізло, ну за це буде відповідальність. Жодного е, вчинку ну, я не зробив. Кажу, я у ДБРовця спитав того, що вів е, справу, такий же самий, до речі, як і прокурор. Я кажу, ну ти бачив мій на, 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 нагородний лист, ти бачив мій послужний список. Ну, ти, ну, як, ну, які питання? Я говорю, ну, в тебе матеріали, що я по Герасимову ударив. Ну, головний російський військовий. Як ти, кажу, мені е, може сто одинадцять давати? Він на мене дивиться, ну, в мене команда. Ну, я, ну класно, що в тебе команда. Це класно, що в тебе команда. Просимо Комусь дуже хотілося розраховувати
Шановні громадяни,
Ром, до зустрічі.
регіон.
А коли наступне? Що?
першого листопада.
А тут? А котрій, а в котрій годині?
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Все, друзі, давайте звільнимо.
А в котрій годині?
Я не знаю, в Фейсбуці слідкуйте.
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення.
Шановні, будь ласка, звільніть приміщення. Шановні, звільніть приміщення, шановні. Вам дали час поспілкуватися.
Ми почекали десять хвилин, звільніть приміщення.
Вам дали час поспілкуватися і послухати. Звільніть, будь ласка, приміщення. Дякую вам.